Мої вітання з лісів Київщини. Сьогодні я в такому маленькому лісі прийшла по маслята і хочу вам показати, який гарний маслючок під гілочкою сидить. Вже пішли молоді маслючки. Тож ось такий красень іде до мого кошика, а я ходжу по цьому маленькому лісу і вас запрошую. Все, що знайдемо, покажу. Можливо, ж не тільки маслючки знайдемо, а ще що. Ласкаво прошу. Ох, які гарненькі. Дуже люблять маслюки зростати в молодих соснах, де такі моха є. І ось хочу вам показати. Знову знайшла маслючка гарного такого. Також забираю. Бачите, які гарненькі. В такому мосі чудовому. Так придивляюся по всьому ліску. Так, ось дивіться, ще. Але так якось цікаво цей виріс. Хм, якось так аж згорблений весь. Дивіться. Але молодий. Дуже молодий, гарний. Також, бачите, в мосі виріс. Ну, то й чудово. Прогулюємося, милуємось, дихаємо ароматом сосни на повні груди. І шукаємо маслята. Біля такої маленької сосни зростає ось такий маслюк. Чималий вже, я вам скажу. Зараз будемо дивитися, чи він нормальний. Ну, бачите, наче не червивий. Заберу. Заберу і так буду далі, далі по цих соснах йти. Аж так ось туди пройду зараз. Так бачу, виглядає маслючок. Такі, бачите, які молодесенькі. Ну, гудзичок. Люблять маслюки отак і в ягличці зростать. Так я проходжуся по всіх ось цих так уважно треба дивитися. Маслюк гарно видно, тому що виходить дуже він такий блискученький. А ну, щось тут наче бачу. А ні. Таке треба дивитися. Тут. А ось, бачите, в травичці. Але так здаля його видно. Він так виблискує. Та так сьогодні в мене вже такий маслюковий день. Помаслятка. Всі йдуть до кошику, а тут щось таке сховалось? Ні.
Так ось гарно і берізка зростає. Так все навколо. Я так оце пройду пару метрів та й маслючки. Це ще вони тільки починають. О, бачите, ось так блистить біля берізки гарно. А ну, о, ну цей чималий такий. Цей чималий вже такий виріс. А ну, зараз буду дивитися. Ні, бачите, теж гарний такий. Також забираю. І далі треба дивитися. Після дощику одна насолода в лісі ходити. Тако кабани порили чи що?
Оксан, диви, ти на, на нього чуть не наступила.
А ти що? Ти бачив? Пройшла я так до того пня.
Пішла рядом стала.
Бачите? Оце так грибник ходить. Ой, який гарний.
Ну, головне, що знайшли.
Да, головне, що ми його знайшли. Бачите, який молодий да гарний. Виходить, що я так йду дивлюсь не тільки ж і на гриби, а так, що й навколо робиться. То так дивлюся, кабани ті риють і риють. А чоловіка була маслюка роздавила. Ну що ти? Ось дивіться, як гарно. У цих соснах такі ці шишечки гарнесенькі. Ароматно. Дихаєм на повні груди. Так ще я натрапила на таку ось бабку, але вона якась така вже старенька, якась аж мокра. Ще які жуки лазять. Не буду я її вже брати, хай лишається. В кошику вистачає грибочків, а так вона ось біля гілля ховалася. Ну така, бачите, якби молодонь, молодою її такою знайшла, можна було взяти. Так біля маленької сосни гарненько зростала. Ну, хай росте, а я піду далі. Ого, як і дивиться! Великий та такий гарний блискучий, молодий, як товстий праник. Дивіться, просто чудовий. О, хтось такий грибник, як я, наступив на такого гарного маслюка. Ну, ай-яй, мене Саша підстрахував. А тут, бачите, роздавили. Слухайте, може, це і я ходила. То так оце вирішили сьогодні вечірком проїхати в такий гарний лісочок молоденький. Тут після дощу дуже дихається так легко. Перед сном те, що треба. Прогулятись, надихатися. Такий оцей великий бонус знайти ці грибочки. То ще й буде так сковорідка смажених маслят. Я дуже люблю маслючки. Чоловік більше таки любить тверді гриби, там сироїжки, зеленки, а я маслючки люблю.
Ну як не милуватись, як? Така тиша, краса, гарна наша Україна. Радію, що так насаджують ліси, бо ми все ж, ви бачите, в такій молодій посадці ходимо, бо далі так вже йде дорослий ліс. Небо після дощу яке гарне. Так, піду дивитись, де Саша, може вже знайшов півкошика. Такі соснові хащі я пробралася, бо бачу, що там виблискує цей гарний маслюк. Такий у нас вечір маслюків. О, йде до кошика. А ми ще продовжуємо свої пошуки, бо ще не темно. От настільки любимо ліс і природу. Так зазираємо під кожен кущик, так дивимося.
Воно з під гілкою.
Ти бачиш? Де ти бачиш? Ого, так то ж великий! А ну і щось таке залізу. Ого! Такі чималі. Великі маслюки то й не дуже добре. Я так люблю більше молодесенькі. А, він червивий. То так залишу, хай росте. Але такі гарні, великі. Ми вже так і біля поля ходимо, бо темніє в лісі. То й тут знаходимо. Добре, залишимо, прикопаємо. О, так хай зростає. А ну щось іще бачу, а ні. Чи що, чи де це? А ні, ні. Бачите, як ви гарно виглядає. Та так все більше є у нас маслят. О, хочу подивитися. О, а цей чистенький. Цей чистесенький. Заберу. Саша, в тебе що там? Є? О, біжу. Так, бачите, гарно ліс смугами висаджений. А ми так між цими смугами й ходимо. То я ще знайду, то Саша, так далеко й не проходимо один від одного. А де ти тут?
Ось під деревом.
О,
Маленький.
а ну зараз подивлюсь. Ой, теж такий пеньочок такий, да? Пень аж розпадається. А, так тебе зовсім малесенький. Ох, як блистить після дощику. Каже Саша, як ми будемо їх ото чистити? Такі, як мокрі, трошечки їх і важко чистити. Але будемо чистити, бо любимо смакувати грибочки. Ще бачиш? О, бачите? Ну так скільки тут, ось пару метрів пройшли, та вже й грибочки.
І тут, а бачиш, ці пні розвалені. Ой, я ось бачу, диви.
То це ж він манюнький.
А, да? Це ти знайшов його?
Це ж я тобі. Да.
Такі, бачите, які гудзичок.
Диви.
Що там ще?
Ага, забирай того, йди.
А, теж такі малесенькі. Молодесенькі зовсім.
І ось. О.
Теж маслячок?
Да.
Оце прогулялися. О, оце прогулялися, я розумію. Вечірня така і зарядка. По лісу походити.
Рачки лазять.
Ага, точно, що рачки лазить між голями. Ще й гарний бонус, молоді маслята. Ой, і ось там я наче бачу. Дивіться, оце так пройшов метр два. Маслюк. Це вже починаються справжні маслюки. Бо перед цим так зустрічався один, два. Отак і ходимо, так і дивимося в цих таких лісосмугах. І клюють. Але вже темніє, Саша, треба виходити.
Ну, не можемо вийти.
Не можна, не можемо вийти, не пускають нас ці маслючки. А ну тако сюди ще до пня, так вони люблять біля цього пня. То там, то там стільки зростало. А ну що це таке за куча? Дивись, яка під деревом. Я й боюсь, що це там хоч би нічого поганого. А ні, це, це мох, бо така якась велика. А тут? А тут що? Ой, ти щось я так боюся розривати ці кучі. Що це таке?
Та пісок може.
А, точно, господі. Бо ж страшно темніє, вже треба виходити. Так, зустріла я, дивіться, якогось такого вже зовсім білого. Незвичайного маслючка. Такі, бачите? Білесенькі. Так, будемо йти, виходити, бо вже зовсім темніє. А не можна вийти, не випускають нас гриби. Дивіться, який як гудзичок сидить маленький, тільки пролазить. Ми такі малесенькі не беремо, але так цікаво спостерігати за ними. Так виглядають вони гарно в мосі, як казкові. Ось такі ліси. Тут якось всередині гілочки всі так в мосі. А далі ні, далі гарні зелені сосни. Така гарна вийшла вечірня прогулянка у нас до лісу і надихалися таким свіжим повітрям сосновим. І хочу вам показати наш такий улов. Гляньте, скільки маслючків, ми так недовго походили.
То хочу вам сказати, хто хоче маслюків, можете сміло їхати в молоді посадки понад дорогою і збирати і смакувати. А ми вже будемо йти додому. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у красивих лісах Київщини. Який великий плюс, коли живеш так біля лісу. Маєш змогу піти будь-коли. І дивіться, який розлягається туман, будуть гриби. Всім на добраніч, а ми додому.